Добрий день, друзі! Сьогодні двадцять третє червня, і я приїхала до Чорногорії. Ми зараз знаходимося у місті Будва. Перший раз приїхала до Чорногорії, дуже давно мріяла сюди потрапити, і ось нарешті моя мрія здійснилася. Зараз покажу, в якому готелі ми заселилися. Зупинилися ми в ці, на цій віллі, називається вілла Sara двадцять двадцять три, на якому сайті написано, що це дві зірочки, на якому три зірочки. Ну, ми так собі зня-, орендували номер, скажімо так, щоб тільки тут ночувати без, без зірочок. Ні, кажуть, зірочки якісь там написані. От, так що зараз підемо, подивимося, де знаходиться море. Воно звідси так далекувато, я так розумію. Ну, будемо знайомитися з Чорногорією. Показую вам номер. Малесенький номерочок, дві кроваті стоїть. Є дзеркало, є маленька шафа. Так, також є ку-, кухня, але чи є тут кухонні? Ага, є кухонні прилади. Так, є піч, є холодильник, є електрочайник. Так, зараз подивимося, який балкончик. Готель знаходиться на сто п'ятсотій лінії, далеко до нього йти. О, балкончик у нас великий. Балкончик великий, на балкончику стоїть два стільця, столик. І такий гарний краєвид на гору. Навіть бачу літачок. Ой, дуже гарно. Зараз подивимось на ванну кімнату. Ванна кімната. Бачу зразу унітаз, душова кабінка. Ну, в принципі, чистенька душова кабінка. Так, висить бойлер, є дзеркало, є якийсь миючий засіб, я так розумію, мило для рук. Так, рушнички лежать у нас на кроваті. Вибачте за цей безлад, ми тільки заселилися, чемодани ще не поховали, хоча тут їх і ховати нікуди. Дуже маленьке. Є кондиціонер, є телевізор, хоча не знаю, чи будемо ми його дивитися. От, так що розпочинаємо наш відпочинок в Будві. Прямуємо на пляж. Е, вийшли з готелю і прямо по дорозі йдемо. Сказали, що тут недалеко пройтися. Ви-, вийдемо зараз до цього славетного готелю, Славенська плажа зна-, називається. Подивимося зараз на Адріатичне море. Вулички такі вузенькі в Чорногорії. Саме цікаве, як ми сюди їхали. У нас був такий чудовий, е, супроводжуючий, який взагалі не орієнтувався <laughs> на, на своїй роботі. Це дуже шкода. Мабуть, е, Пілон Тур це був перший раз і останній, яким я користувалася. Е, каже, хто має виходити на Славії, виходьте. Ну, ми сидимо, от, ми звідки знаємо, де нам виходити. Він потім називає наші прізвища, каже, чому ви не виходите? А ми кажемо, ми ж не знаємо, де нам виходити. Він, ну як ви не знаєте, вам же мали сказати. Я кажу, та хто? Ніхто ж нічого не сказав. Ми вийшли, нас зустріла жіночка така дуже привітна, вона українка, проживає тут в Чорногорії, і провела нас до самої вілли. Ішли такими також вузенькими вуличками, думали знайти адресу вілли по Google карті. Вона каже, що ж ви хочете, якщо в цій країні тільки п'ять років тому з'явилися назви вулиць та номери буді-, будинків. <laughs> Дуже цікаво. Ось така ось Чорногорія.
Зато квітуча, і оліандр квітне, і бугенвілія, те, що я люблю. За п'ять хвилин дійшли до головної дороги, і нам треба перейти через дорогу. І тут буде парк від готелю «Словенська плажа». Парком прямуємо до моря.
Все, молодцы.
Поки що не знаємо, на який пляж краще піти, так що будемо все вивчати потихеньку. Але перший день взагалі дуже вже так все подобається, все так квітне, така гарна країна. Подружка каже, що це дуже схоже на Італію. Вона була в Італії неодноразово. Так що йдемо дивитися на цю красу. Дійшли до моря, дійшли до самого найближчого пляжу, вже потім будемо виясняти, де у нас кращий пляж, де гірший. Зараз от дивимося те, що маємо. Тут такий вільний пляж, немає лежаків. І такий гарний краєвид на Будву. Дуже гарний краєвид. Трохи поруч стоять невеличкі яхточки чи катерочки. От зараз будемо пробувати водичку. Йшли ми від нашої віли до моря п'ятнадцять хвилин. Це максимум. Трохи покажу вид-, вигляд з моря на цю сторону. От. Поки що я не зрозуміла, чи мені тут подобається, чи ні. Гори шикарні, природа шикарна, море також дуже гарне. Але бруднувато, бруднувато. Ділюся враженнями від морячка. Вода супер-мега тепла. Чула, що Адріатичне море, воно холодніше набагато, і ми хвилювалися, що їдемо в червні, вона може бути не прогріта. Вода дуже тепла. Вхід в море така галічка крупна. Ну, в принципі, нормально. Я вже звикла, в Кемері постійно така галька, то я заходжу без взуття, але рекомендують брати взуття. Вода бруднувата, бруднувата. Це так не дуже мені подобається. Ну, ми подивимося потім ще на інші пляжі. Це ж ми прийшли сьогодні о, майже о п'ятнадцятій тридцять. Не хочеться вже втрачати час, ходити щось шукати краще. Так що поки що побудемо трохи сьогодні тут. Нехай наші ноги набрякші відпочинуть у водичці. А завтра вже підемо зранку шукати недорогий пляж. Хочеться за десять євро шезлонг, тому що тут вони і по двадцять, і по тридцять євро. Отам далі видно, що дуже багато людей, там шезлонги, зонти. Так що сьогодні побудемо без зонта і без шезлонгу. Що хочу ще сказати по морю. Водичка дуже солона, набагато солоніша, чим в Середземному морі. Кажуть, що Адріатичне море, воно друге за соленістю після Червоного. Дуже тепла водичка, так комфортно в ній плавати. Я, мабуть, так довго, давно вже не плавала, дуже такі змучені ми після цього автобусу, що хочеться вже так наплаватися. А ввечері вийдемо, подивимося на вечірню Будву. Подобалося нам з подругою, що тут тако дуже мало людей плаває, тому що там далі дивишся, там, як кажуть, кисілі з людей. Але ж е, зустріли ми тут українців, запитали, як тут зранку, а вони кажуть, а зранку такий самий кисіль. Виходити з водички трохи дискомфортно, але я хочу сказати, здається мені, що трохи краще вийти тут, чим в Кемері.
Водичка дійсно дуже тепла, але коли туди подалі відпливаєш і ноги опускаєш вниз, то внизу так відчувається, що водичка прохолодніша. Але зараз двадцять п'ять градусів водичка і температура повітря, мабуть, тридцять. Ну, ввечері дуже комфортно. Не знаю, як тут буде вдень, чи витримаємо довго на пляжі, чи ні, але ввечері це кайф, красота. Перший день, не знаєш, куди бігти. Прийшли на море, я живу ще по українському часу, а тут на годину назад. Дивлюся, кажу вам, що зараз п'ятнадцята тридцять ми прийшли, а воно виявляється чотирнадцята тридцять. То хочеться і на морі побути, і по набережній пройти, щоб подивитися, де яка ціна на шезлонги, щоб завтра вже прийти і нормально цілий день відпочивати на морі. Хочемо пройтися ще, зробити закупки харчів, тому що ми ж без харчування і треба трохи закупитися. Але сьогодні неділя і тут магазини не працюють, так що подивимося, може щось трохи купимо на завтра на сніданок. А завтра вже пройдемося по супермаркету, ну, в супермаркет і подивимося, що за ціни тут в Чорногорії. На пляжі є безкоштовний душ. Туалет також є, але вже туалет за гроші. Вартість один євро. Як для першого дня, то нам вистачило півтори годинки на морі. Зараз пошукаємо такий пляж з шезлонгами, щоб завтра прийти на, на ньому вже лягти. Там в іншу сторону, ближче до старого міста, дуже-дуже багато людей, дуже гучно грає музика. То хочеться якось відпочити в тиші. Тут комплект два шезлонги, одна парасолька, п'ятнадцять євро. А людей багато. І так, йдемо далі дивитися. Такі є надія, що, може, знайдемо трохи дешевше. На наступному пляжі також, це на якась Олександр пляжа, п'ятнадцять євро комплект також. До п'ятої години вечора. Поставили собі шезлонги під деревами і на травички там відпочивають. На цьому пляжі також п'ятнадцять євро.
Бачиш, вони такі,
Але да, такий гарненький і такі цікаві парасольки.
так, гарненький пляжик.
Гарний пляжик. Ну, якщо тут буде все по п'ятнадцять євро, то можна вже буде прийти і на такому е, дорогому пляжі полежати, <laughs> який виглядає дорого-багато. І ось на пляжі, який поруч з багатим, ми знайшли по десять євро комплект. Так що завтра ми прийдемо сюди.
Раненько сюди.
Да, раненько прийдемо собі, візьмемо ще такі непогані шезлонги, ще є такий навіс над лицем, щоб взагалі, взагалі не пекло.
Дуже гарні. Пляшок є такий, так. Чудово, чудово.
Так що все, ми знайшли недалеко і за десять євро.
Ми знайшли собі
Перша задача – знайти недорогу їжу на пляжі, щоб вже коли прийшов на цілий день, можна було піти і десь смачно пообідати. Подружка минулому році тут відпочивала, казала, був тут недорогий ресторан.
Але ж вона нічого не записувала. І де він, будемо шукати. Ну, природа в Чорногорії дійсно дуже-дуже красива. Ці велетенські гори, є й такі трохи лисі, а в основному зелені, такі пухнасті-пухнасті. Обожнюю цю країну, але від пляжу трохи так здивована. Зустріли по дорозі такий цікавий фрукт, придивляємося, що це, і здається, що це ківі. Ніколи не бачила, що воно так росте. Плететься деревинка, боже. Кожного разу бачиш щось нове. Так, показую ціни в Чорногорії на булочки. Такі пустенькі булочки сорок євроцентів, бублик шістдесят євроцентів. З якимись начинками вже є і по євро тридцять, і по євро п'ятдесят. Так, сосиска в тісті євро п'ятдесят. І бюрек з сиром і з м'ясом по два євро. Зараз щось собі візьмемо. Купила великий шмат бюрека з сиром і один бублик в кунжуті, вийшло два євро сорок центів. І бюрек доволі таки великий. Зараз трохи перекусимо, відпочинемо, бо перший день ми такі втомлені, а хочеться все ж побачити. І може ввечері вже сходимо, прогуляємося, подивимося на вечірню Будву. Сходили на море, бутилочка шампанського охолола в холодильничку. Ну і зараз будемо відмічати наш приїзд в цю гарну країну з отаким краєвидом на гори. І квіти цвітуть, і гори гарні, і сонечко світить нам на балкон. Смачного нам!